Слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні ми поговоримо про китайську середню техніку 121. Насправді машина дуже цікава, але є деякі складнощі. Сьогодні ми з вами поговоримо про гармату та поговоримо, яке ж потрібно обладнання ставити та яку полову модернізацію на дану машину потрібно поставити, щоб було більш-менш комфортніше грати. Зараз ви побачите дуже цікавий бій, як 121 взяв Колобанова та, звісно ж, витягнув цей бій із самого дна. Звісно, бій був дуже цікавий, але для нього це був складний бій. Ну що ж, друзі, давайте присядемо поудобніше і розпочнемо огляд цього відео. Що я хочу вам розказати зараз насправді про цю машину. Я хочу сказати те, що гармата доволі таки сильна. І середня шкода з пострілу 440 одиниць хітпойнтів ворожих. Тобто, розумієте так, що цей 500 вилітає і навіть трішечки більше, плюс 25% та мінус 25%. Середнє пробивання броні ворога 262 мм на базовому снаряді. Так, звісно, це добре, можна грати на бронебойних снарядах, але буде вам складно. Також у нас є кумулятивні, які пробивають в 340 мм ворожої броні. Тобто, що виходить, що ми можемо грати на рівні 10 рівня з тяжкими танками та можемо грати із середніми танками. А також ми можемо продавлювати позиції, де стоять ПТ. Але вам цього особливо так не вдасться, якщо у вас немає якогось легкого танку, який буде вам підсвічувати. Тому що бронювання корпусу у даної машини всього лише 135 мм в лобі. І тобто, виходить, що ми не можемо особливо хорошо витанковувати снаряди ПТ САУ. Бронювання башти, звісно ж, не дуже добре. Це найслабкіше бронювання середнього танку, якщо я не помиляюсь, 240 мм в лобі. Тобто вас буде пробивати будь-який танк, навіть у того, у кого 370 мм на базовому снаряді, тобто на ББ або на бронеподколі. Про що це нам говорить? Що ми можемо грати і від башні, але, як ви розумієте, що у даної машини немає углів наклону, вертикальної наводки. Тобто, що це говорить? Це 5 градусів вниз і 15 всього лиш вверх. Тобто на горбиках ви не зможете нормально потанкувати, нормально пограти. Вам потрібно грати або на рівних місцевостях, або в місті. В місті ви зможете себе доволі таки непогано реалізувати, тому що у нас є бронювання корпуса борту аж цілих 80 мм. Тобто десь якось ми можемо підтанкувати, підкрутити, але не забувайте те, що у вас немає бронювання в лобі. І особливо підкрутити свій лоб ви не зможете для того, щоб танконути ворожий снаряд. Що нам говорить міцність даної машини? Міцність даної машини 2260 хп на моїй компоновочці, яка зібрана була з вентиляції орудійного досилателя або як там пришвидшувача заряджання гармати вашої. Та є третій пункт, це третя кавичка, в яку ми можемо поставити стабілізатор, закалку або ж турбонагнітач. А навіщо нам це? Розповідаю, якщо ми ставимо турбонагнітач, ми можемо спокійно, звісно ж, займати швидко позиції, на яких ми будемо дуже добре відігравати. Але не забувайте про те, що якщо ви потрапили в бій з ПТ і куча ТТ, то вам бажано поставити закалочку. Для чого вона? А для того, щоб ми якомога найкраще реалізували свою броню та реалізували свої катки. Тому що якщо ваші катки будуть найчастіше попадати і спробують вас посадити на каток, то у противника буде набагато важче, противнику буде набагато важче посадити вас на гусеницю. Якщо вас посадили на гусеницю, то, звісно ж, не компоновка, що мені лізе все в голову компоновка, закалка буде вам прискорювати ремонт гусениці. Плюс ще у нас є полова модернізація. Навіщо нам стабілізатор? Стабілізатор — це для того, щоб ми краще керували вогнем своєї гармати та влучніше втрапляли, та в деяких прискорених боях на швидкості потрапляли у ворога. Що ще я хочу вам сказати на рахунок турбонадувача? Турбонадувач нам потрібен для того, щоб ми швидше їхали, як я і казав, і закалка, ну я вже, в принципі, розказав, повторююсь одне й те ж саме. Отже, давайте приступимо до полової модернізації. Що ж нам поставити в полову модернізацію для того, щоб краще катати? І, звісно ж, ми не забуваємо про екіпаж, бойове братство ми також прокачуємо і ремонт прокачуємо, тому що бойове братство у нас допомагає нам швидше перезаряджатися, зводитися та точність краще. Ну і, звісно ж, середня шкода на хвилину буде у нас 3490, а без бойового братства буде 3300. Тобто, хоч які 130 хп, там, то й буде й більше. 190 хп. Ремонт нам буде швидше ремонтувати гусеницю з половою модернізації. У нас ремонт із закалочкою буде 5 секунд і 30, і 5 секунд 0,3. Що нам потрібно для полової модернізації? Розповідаю, в перший слот полової модернізації ми ставимо збільшення життєздатності модулів, у другий плаваючий приціл, для того, щоб у нас точність була ще краща. Налаштування турбонагнітача це буде у нас плюс 2 км швидкості назад. Жиклери великого перерізу буде швидкість вперед на 4 км, тобто ви будете ще швидше їхати, і посилені опорні катки для того, щоб у вас був швидше ремонт та ви швидше ремонтувалися. І щоб не так вам збивали ці катки.
Тож бо, давайте ми поговоримо ще про масу машини та потужність двигуна. Маса машини у нас майже 40 тонн, потужність двигуна у нас 600, 682 кінські сили, що допомагає нам мати питому потужність нашого двигуна 1724 кінські сили на одну тонну. Тобто швидкість нашої машини буде 58 км вперед та 22 км назад. Що ми маємо по огляду? Огляд у нас, звісно, 423 метра. Тобто це не дуже й добре і не дуже добре для СТ, але я можу вам ще розповісти про те, що на 121-му буде дуже складно вам грати. Знаєте, чому складно? Тому що на ньому немає УВНів. Так, в нього є доволі таки непогана гармата, але на ньому буде складно відігрувати за рахунок того, що у нас немає углів вертикальної наводки, всього лише 5 градусів. Так, швидкість є, маневрувати ми можемо, ми можемо все, в принципі, робити. Ми можемо добре відстрілюватись, тому що перезарядка у нас 7 секунд, це з розовим обладнанням, як ви бачите на своїх екранах. Розове обладнання, тут стоїть стабілізатор, вентилятор і гарматний досилач. Тобто виходить те, що насправді ми можемо нібито і швидко і перезаряджатись, і ДПМити, але я ж вам кажу, що немає бронювання в корпусі, немає углів вертикальної наводки, і насправді 121 він цікавий, але на ньому потрібно вміти грати. Якщо ж ви будете робити помилки, ви будете отримувати собі в лице ворожі кулі та не зможете більш-менш нормально себе реалізувати. Якщо ж ви не можете себе більш-менш реалізувати, то відповідно ви не зможете грати на даній машині і потім ви продасте цю машину. Тому, друзі, дуже дякую, що переглянули цей відеоролик. Якщо вам сподобався цей контент україномовний, то підписуйтесь на канал, робіть колокол на всі сповіщення, дзвіночок точніше, і будемо в курсі всіх новин та всіх відео. Дуже дякую за перегляд. Героям слава!